Один простий трюк, і у вас буде найсмачніша аджика на всю зиму. Цей рецепт працює завжди, навіть у новачків. Готую всього годину, а потім цілу зиму насолоджуюся неймовірним соусом до м'яса, риби та будь-яких гарнірів. Дивіться, як це легко. Прокручую овочі через м'ясорубку. Це основа нашої майбутньої аджики. В казанок наливаю олію, додаю спеції, даю їм розкритися на вогні та наповнити кухню неймовірним ароматом. Додаю подрібнені овочі, ретельно перемішую і тушкую 5-10 хвилин. Тепер вливаю 6 літрів свіжовичавленого томатного соку. Знову все добре перемішую. Чекаю закипання і додаю цукор та сіль за смаком. Проварюю аджику приблизно 1,5 години на помірному вогні. Наприкінці обов'язково додаю оцет і розливаю по заздалегідь простерилізованих банках. Закатую герметично, перевертаю догори дном, укутую теплим рушником і залишаю остигати. Наступного дня переношу у прохолодне місце для зберігання. Ось і все. Взимку будете дякувати собі за цю заготівлю. А можна спробувати вже завтра. Вона неймовірно смачна. Всі інгредієнти та пропорції в описі під відео. Ставте лайк, якщо рецепт сподобався.